Ви не знаєте, навіщо новачкам-підприємцям здалося оце щоразу, як вони хочуть відкрити бізнес, будувати його з нуля, шукати гарні локації, придумувати меню, набирати з нуля клієнтську базу. Навіщо це, якщо в інтернеті повно варіантів придбати щось готове від власника, який вже навчився на помилках і готовий передати вам в користування не лише свій бізнес, але й досвід. Привіт, мене звати Борис, і, по-перше, тут не буде ніякої реклами франшиз чи сервісів, де можна купити готовий бізнес. Навпаки, я вирішив провести невеличке дослідження, обравши рандомним чином три цікавих бізнеси на продаж на O L X. Зараз я збираюся створити між мною і вами невеличкий конфлікт, оголосивши, що вважаю класним рішенням купити чийсь готовий бізнес. Я розумію, ви можете бути не згодні зі мною, але напишіть свій коментар в кінці цього відео, тому що, можливо, я ще зможу переконати вас не створити свій бізнес з нуля, а купити. Наші гості сьогодні — це власник кав'ярні за сорок п'ять тисяч гривень, власник мобільного барбекю за сто тисяч гривень і власник повністю веганського стрітфуду, який готує бургери, шаурму, локшину, навіть олів'є готує без ковбаси, яєць та молочки, бо веганське, за двісті п'ятдесят тисяч гривень. Дивіться уважно, аби помітити в словах героїв усі плюси та мінуси їхніх бідне-, біз-, бідності, бізнесів. І також пишіть ваш коментар після перегляду відео, який бізнес вважаєте найкращим варіантом для покупки, або, можливо, не вважаєте ніякий. Таке теж може бути. Чекатиму від кожного з вас лайк, підписку, перегляд до кінця, коментар. Підписуйтесь на Інстаграм, на Телеграм. Дякую кожному за підтримку. Вибачте, що затримую. Все, ідемо пити каву. До Богдана. Друзі, знайомтесь, це Богдан. Привіт.
Привіт.
Розкажи, будь ласка, чим займаєшся?
Я три де-моделер та тримаю кав'ярню «Вулкан Кава».
Угу, клас. Де ми знаходимося? Що це за місце?
Ми знаходимося біля метро Лук'янівка, бізнес-центр з цими слуховими апаратами, центром англійської мови.
Ага, зрозуміло, серйозно. Давай тоді глянемо, як виглядає кав'ярня.
Ходімо.
Я був здивований, тому що я на O L X побачив її ціну сорок п'ять тисяч не доларів, а гривень. Розкажи, будь ласка, за яку ціну приблизно робив її сам? Чи це в мінус продаж, чи це в плюс?
Робив її не сам. До цього була людина, яка це все сконструювала. Я її вже купляв як готовий бізнес. Вона коштувала шістдесят п'ять тисяч. Зверху ще було вкладено біля сорока, біля ста тисяч все разом коштувало. Але продати за таку ціну дуже важко.
В принципі, гляньте, як виглядає класно. Розкажи, що тут готується, що продається?
У нас є хот-доги, у нас є паніні, кава, крем-суп, каші, ну, все, все, що на вітринах є. Загалом ось можна побачити, що у нас еспресо, допіо, американо. Найпопулярніше це лате, какао, капучино.
Розкажи, будь ласка, чому зараз продаєш? Чому, напевно, по-перше, запитаю, чому купив? Чому взагалі вирішив зайнятися таким бізнесом?
Тому що мені було цікаво, як все це працює, і до цього я думав, що це буде кав'ярня самообслуговування. Конструював, робив, думав, що зможу це зробити більш автоматизовано, але потім знайшов цей варіант. Він був недалеко від моєї роботи, недалеко від того місця, де я живу. І ну, це було дешевше, ніж збирати кав'ярню самообслуговування.
Розкажи, будь ласка, в тебе от працює чудова продавчиня.
Скільки зараз в місяць витрат?
Оренда у нас дві тисячі гривень, це три квадратних метри. Оренда кавової машини та кавомолки півтори тисячі, триста гривень інтернет, сто гривень П Р О, це чекбокс, через який працює термінал. Зарплатня Світлани буде чотириста гривень на день. Із основних витрат це все. Але в нас є наш основний конкурент, який прямо біля кав'ярні, це
Ага, так, ще одна кавомашина виходить, тільки це вже автоматизована.
з іншими цінами і без витрат на персонал, без витрат ну, на оренду, я думаю, вони там платять максимум гривень п'ятсот, сімсот, шістсот.
Угу. А скільки приблизно, от, ну, як от трафік розподіляється? Тут працюють якісь люди, я так розумію, загалом працівники беруть каву, так?
Так.
А, от скільки до тебе ходить і сюди, в співвідсотковому, якщо відношенні?
Ну, насправді сюди сто відсотків ходить е, по вихідним, тому що по вихідним кав'ярня не працює. Якщо загалом брати, я думаю, десь відсотків двадцять йде сюди, а більша частина туди. Але тут набагато дешевше, хтось просто любить смак з, з, з машинки.
З машини.
Ну, насправді я можу випити, мені це подобається.
Угу.
Багато людей приходить там за паніні, за хот-догами, горішки, солоденьке. Вони більш хочуть е, чогось поїсти, а, а не просто там кава.
Колись ти, виходить, прийшов сюди, побачив, що є, звільняється місце, тут до цього також була кав'ярня, вже от зібрана в такому ж стані.
Це вона.
Да.
Це вона і є, я її трохи там перекрасив, ліхтарики додав, додав підсвітку.
Чому зараз люди, які прийдуть сюди купляти кав'ярню, чому вони зараз також мають купити? Чи нема ризику, що вони так само от куплять кав'ярню і знову повториться історія, що той автомат, він нікуди не дінеться і буде все, все відтягувати клієнтів?
Історія може повторитись, але цим треба більше займатися, ніж займався я. Я хотів бізнес, який не буде витрачати мій час, ну, там, чи взагалі, чи там декілька годин на тиждень.
Угу. В тебе відкриті цифри на олх були стосовно того, скільки кав'ярня принесла за весь час, за сім місяців. Можеш для глядачів ще раз розказати, який був виторг і, якщо не секрет, який чистий прибуток твій був? Чи все вкладалося просто назад?
Перші, перші декілька місяців мені допомагала дівчина, вона тут працювала. Якщо брати чист виторг, він був е, десь двадцять, двадцять два, двадцять п'ять. Це були останній місяць осені та два місяці зими. За весь час роботи кав'ярні, там, за ті три місяці, поки моя дівчина працювала, вона принесла біля двадцяти тисяч гривень.
Угу.
Якийсь перший місяць був кращий, а інші місяці були погані, а потім вже як почалась весна, то люди знову почали приходити. Дівчина звільнилась звідси. Потім ми знайшли Світлану, познайомилися зі Світланою, вона вже тут працює там десь три, три місяці.
Який в тебе в результаті найприбутковіший місяць був і який от такий прибуток найбільша от сума, ти пам'ятаєш, яку ти витягнув? Не вклав назад, а повністю витягнув і просто витратив на себе з вкладеннями там сто плюс чуть-чуть тисяч.
Е, не було такої суми.
Взагалі?
Я не витягував звідси гроші взагалі.
Угу.
Якщо тут якісь гроші йдуть з виторгу, то вони йдуть на зарплатню, на закупку товару, який буде потім. Був місяць, це січень, коли вже всі роз'їхались, Новий рік, у всіх свята в голові. Я думав, що там всі прийдуть такі, о, святкова кава, ще щось, але каси були по двісті гривень, ну, людей не було взагалі.
Нічого собі. Угу.
І на ось такі місяці треба відкладати якісь гроші, щоб кав'ярня не почала працювати далі, а не просто застоювалася.
А який середній чек взагалі, от якщо в звичайні дні брати?
шістдесят п'ять гривень середній чек за всі сім місяців. Я подивився, там шістдесят п'ять гривень.
Угу. Стабільно.
Так, але це в день десь біля п'ятнадцяти клієнтів.
А при якій кількості клієнтів? Ага.
Ну, але ось останній місяць тут було набагато менше. Світлана каже, можливо, хтось у відпустку поїхав чи ще щось. Перші місяці середній чек був біля вісімдесяти гривень на одну покупку, там біля там, десь п'ятнадцять-дванадцять людей приходило в день. Потім, коли я ввів товар дешевший, середній чек став менший, але кількість людей не стала більше.
Ага.
Тому це була помилка.
А, тобто не треба вводити дешевші товари. Який досвід в результаті ти виніс з цього бізнесу? От ти відкрив сім місяців тому, сім місяців займався. Що ти можеш сказати?
Я, я зрозумів, як це працює з точки зору документації, управління персоналом. Це набагато складніше в плані документації, ніж я думав, але це набагато легше, якщо порівнювати з відкриттям якоїсь кав'ярні, де в тебе є, ну, дуже багато людей, багато персоналу.
Ну, в результаті ти думаєш, що це не було дарма, правильно? Я так розумію.
Ні, ні, кав'ярня, ну, це, це було дуже цікаво. Володіти кав'ярнею і це все робити самостійно. Перший етап, коли ми там все красили, додавали якісь там, ну, штендер, от який на вулиці, Вулкан кава, там Google карти, ще щось. Те, що ти володієш якоюсь кав'ярнею, це приємно. Але настає час, коли треба з чимось прощатись, і наразі це кав'ярня, її треба відпустити. Можливо, далі будуть люди, які зможуть зробити це більш професійно, ніж я.
З Богданом ми прощаємося, і я залишаю в описі посилання на олх оголошення, щоб люди раптом що могли тобі написати, сконтактувати. Ну що, друзі, як вам перший бізнес на продаж? Мені поки не зрозуміло, чи є це найкращою покупкою з усіх, а от що точно нею було б для мене, так це пікап для мого тата на фронт. Я запустив допоміжний збір для підрозділу мого тата, який зовсім скоро знову відправляється на фронт. Бойовий пікап – це не легкове авто, це надійність, яка рятує, штурмує та підвозить все необхідне. Ми з вами маємо зібрати п'ятдесят тисяч гривень якомога швидше. Я сподіваюся, що не дарма вже два роки створюю для вас корисний та цікавий контент про бізнес. Прошу кожного долучитися до допомоги моєї сім'ї, яка долучена до захисту нашої країни. Серед тих, хто закине триста двадцять одну гривню на збір, я розіграю три шеврони мого тата, які побували на гарячому сході, а донатори від тисячі гривень отримують гарантовану подяку В наступному відео. Посилання на збір в описі, весь звіт буде в моєму інстаграмі. Навіть ваші тридцять, двадцять, десять гривень вирішать все, тому обов'язково донатьте, зробіть, будь ласка, ваш максимальний донат за тиждень. три, два, один, поїхали. Дякуємо воїнам. Ну, а зараз знайомимося з другим гостем цього відео. Дмитро, добрий вечір.
Добрий, добрий, приємно.
Розкажіть, будь ласка, що це таке, що ви продаєте?
Тут на базі причепа BBQ-станція з великим мангалом і з смокером. Він же ж коптильня, смокер, BBQ-станція. Зараз покажу. Відкрию, як він виглядає. Тут решітки, топиться на буржуйки, на дровах. Я тільки фруктовими деревами топлю, зараз розповім. А там на вугіллі мангал, в принципі, станція, на якій можна робити все.
Круто. За скільки, скільки такий бізнес коштує?
дві тисячі триста доларів. Вигляд має дуже добрий. Можете бачити, тут навіть колеса, диски такі ретро. Там можна буде потім з цієї сторони подивитися, там в мене навіть вивісочка є, можна буде прикріпити. Я навіть думав додати ще, в мене там є коптильня, є такі маленькі коптильні, щоб ще додатково більше, ще більше функціоналу.
Угу.
Але в принципі і так функціонал великий. Е, дивлячись, як управляти буржуйкою, що завгодно в ній можна робити. Хочете випекти фондан або <laughs> кекс, можна навіть тут випекти фондан або кекс, якщо бажання буде. Всі самі розуміють, я думаю, наскільки впливає те, що це натурально на дровах, і вогонь, дрова, вугілля, як вона впливає на смак і на текстури. Наприклад, той самий простий лаваш сулугуні, він в смокері або на вугіллі зовсім інакше смакує, зовсім інакші текстури має.
Ну, так, звичайно.
Тобто це дві великі різниці.
З усім так, і з бургерами і так далі. А яка історія взагалі от появи такого бізнесу? Як це з'явилося?
В Америці дуже сильно практикується виробництво і ось подібні проєкти. Я взагалі досвід трохи маю. Я в ресторанах, в ресторанній сфері тринадцять, з тринадцяти років працюю, зараз мені двадцять шість, ось, десь так.
Ого. Тобто половину життя.
На кухні сімнадцять років я пройшов поступово весь шлях від кухаря шефом офіційно, в двадцять три роки посаду займав і до бренд-шефа, і відкриття закладів іншим рестораторам, і свої заклади відкривав. Був на фудкортах, на Бухта фудкорт, була Азія своя. І ось було кафе, в якому також ми його використовували. Зараз в зв'язку з відносинами, ну, якби становищем в країні, довелося кафе закрити трохи людям тяжко, але в центрі десь більш потрібніше буде така історія. Людям, які цінують простоту і смак, буде дуже доречно, що можна тут і робити. Я б так і робив би щось просте, але максимально якісне.
Угу. А робили самі це все, правильно? Тобто купили причеп і до цього всього зробили самостійно?
Так, своє... Так, так, він на базі причепу, звичайно, нашого українського. Документи на нього є. Своїми руками зробили ось корпус, відчиняється задня ця частина, показує. Як бачите, тут навіть підставний стіл є додатково. Тут є багато місця для того, щоб тримати якийсь інвентар, сковорідка.
Є ще більші сковорідки, такі з диску, ті, хто знають, можна і смажити і плов, можна в казані бограч готувати або борщ. Це буде особлива історія, трушна, як кажуть.
Ця сковорідка йде також в комплекті, так?
Так, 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 до них тут пару сковорідок.
Ух ти. Ця е, така бар... мобільне барбекю, е, воно було як додаток до основного бізнесу, правильно?
Так, так.
А як от окремо е, саме можна застосовувати це?
Ну, я скажу так, так як я маю трохи досвід і розумію, як працює ресторанний бізнес, то є декілька варіантів. Якщо ви домовляєтесь за оренду якогось місця, то це найкраще просто місце робити саме там, де це потрібно, і для тих, для кого це потрібно. Я б робив би десь, наприклад, на Подолі, або в центрі, ближче до центру, або на Печерську, або в нових Ж К, там, де є кав'ярні.
Угу.
Саме ідеальне зробити взагалі кооперацію якусь з кав'ярнею і поруч з кав'ярнею, де ніякої їжі, аля поїсти до кави щось, то було б дуже класно. У мене навіть був план. Я далі хотів продовжувати робити саме сендвічі, мелти. Мелти – це гарячі бутерброди, але дуже-дуже прокачані, такі фудпорнові, такі небагато сиру, такі здорові.
Угу.
Те, що швидко робиться і створює вайб природи, відкритого вогню.
Чи багато територій потрібно для ось такої штуки? Я так розумію, що прямо в Ж К, можливо, воно не заїде, чи навіть в Ж К просто можна поставити?
Я думаю, можна заїхати. Ну, заїхати, заїхати по-любому. Єдине, щоб був дозвіл про відкритий вогонь, але, в принципі, в більшості такої проблематики немає, це дуже легко зробити. Я навіть можу підсказати, як. До речі, доставки. У нас були доставки, можна ще доставки підключати. Тобто в мене е, дуже велика така база ідей і взагалі як це можна використовувати. Тобто доставки підключаєте, м'ясо, шашлик і просто прості продукти, вони завжди дуже актуальні людям. Це з тенденціями сьогоднішніх подій і новин. Простіше люди схиляються більше до не якихось премудрості, скажімо так, а щоб просто смачно, зрозуміло і якісно було. Ось тут спеціальні такі решіточки є, на них можна в'ялити. У нас одні з топ-позицій були це ребра. У мене є товариш, товариш-шеф, який займається ребрами вже двадцять років, і у нього брат в Техасі, тобто я з ним консультувався саме, як правильно робити ребра, також можу поділитися, розповісти.
Ух ти, це входить в вартість бізнесу? <laughs> Ще інструкція?
Ну, в принципі, так, я, так, так, я підтримую, я, в принципі, якщо веду якісь справи з людьми, то, в принципі, я по-людськи підтримую і допомагаю зі всім, щоб все вийшло, і даю від себе все, що маю. Якби це не так просто, що я потиснув руку і забувся.
Круто. Консультація по дозволам, консультація по ребрам, як їх правильно посмажити. Чи можна вважати це дуже вигідним варіантом фактично мобільної кухні, для якої не потрібно заклад будувати окремо? Тому що я знаю, скільки кухні коштують там навіть в якихось недорогих бургерних або ще якихось закладах, де щось є м'ясне і так далі, то там це дуже дорого виходить. А це фактично, от, ну, за, за скільки? дві тисячі триста, правильно?
Дві триста, так.
Тобто за дві тисячі триста можна ось таку кухню фактично мобільно повноцінно купити.
Так, дві триста і вже все основне, що потрібно, весь функціонал. Чим більше ви видумаєте, тим складніше це буде зробити і реалізувати, і складніше буде підтримувати.
Угу.
Пояснюю, найбільший В співвідношенні затрати в ресторанному бізнесі це фонд оплати праці. Тут потрібна максимум одна людина.
Угу.
Одна людина, яка може на ньому працювати. Додатково ви не за електроенергію не витрачаєте, хіба якщо підключите холодильник. Прибутковіші історії не там, де їжа коштує мільйони і це якби великий якийсь ресторан. Ці дві триста вони окупляться, я думаю, та я навіть знаю, в середньому можна, якщо дуже добре все продумати, то і за місяць можна за два місяці окупити. В принципі, якщо враховувати, що заклади зазвичай окуповуються за півроку, за рік, за півтора року, головне все правильно продумати і зробити, як я сказав, саме там, де потрібно і для тих, для кого потрібно.
Ну, це звучить як просто ідеальний бізнес для початку, і якщо людина розуміється щось в приготуванні і так далі, або хоча б мала досвід на дачі шашлики смачно жарити, я так розумію. А чому, я думаю, що в людей точно буде запитання, чому самі не займетеся далі цим бізнесом?
Тому що я трохи перейшов на інший рівень, я трохи пішов в сторону від, поки що від ресторану. Мені потрібна перезагрузка, перезарядка і інша діяльність. Я не кажу, що я покидаю взагалі цю сферу, маю бекграунд якийсь, тим паче. В принципі, ідеї є. Ідеї були багато із цим проєктом, але є можливість передати комусь іншому, щоб стартувати. Як ви сказали, для старту ідеальний варіант.
Угу.
Не маєте багато ризиків, тому що не потрібно небагато грошей на місце, небагато грошей на фонд оплати праці. І сама вартість початку цього бізнесу, вона також мінімальна. Якщо на кав'ярні навіть витрачають на старті шість-сім тисяч доларів на одну точку, а від...
Це дуже навіть, о, дуже оптимістично.
А...
Це автоматично, якщо автомат просто ставити, типу.
Ну так, такі мінімальні, самі мінімальні. А тут, в принципі, можна стартувати і також ско- скооперуватися з якимись іншими закладами, як я сказав, якщо домовитись. Тут не треба роздувати велике меню, ви вибираєте один напрямок і стартуєте в ньому.
Угу.
Можна якісь історії в лаваші, типу донер. Я думаю, за рахунок цього це ще додасть хайпу, додасть популярності. Бургери, наприклад, ті ж монопродукт бургер з якимось комбо, і вони також на вугіллі трохи цікавіше. Людей головне зачепити, щоб їм цікаво було. Якщо це зробити грамотно і донести людям, працювати над маркетингом, то це можна дуже сильно розвити прямо зі старту.
Клас. Ну, підсумуємо тоді. Маленькі вкладення, перспективи великі, можна працювати на доставку, а не продавати в роздріб навіть. Ну, тобто, в принципі, мені здається, для початку, от прям, ну, клас. <laughs> Реально клас. Що ви скажете? Друзі, перепрошую, на записі третього фрагменту петлички видали просто якийсь неймовірно жахливий звук. Він і на перших двох фрагментах не дуже був, а там взагалі прям погано. Але, будь ласка, подивіться на бізнес наступного гостя. Цей варіант мені сподобався найбільше і, чесно кажучи, це найбільш готовий бізнес для того, аби запуститися одразу. Дивимось. Друзі, ну і зустрічайте третього гостя сьогоднішнього відео про продаж бізнесу. Це Тарас. Доброго дня.
Доброго.
І це власник франшизи «Шошо Веган». Тарас, розкажіть, будь ласка, як взагалі вигадали такий бізнес?
Я сам веган, е, вирішив не їсти м'ясо і вирішив зробити такий стрітфуд не тільки для мене, а й люди будуть куштувати смачні бургери, фалафель, хумус. У дві тисячі дев'ятнадцятому почали.
Бізнесу вже п'ять років фактично.
Так, так, так.
А, якщо це веганський бізнес, я так розумію, він не вживає не тільки м'ясо, а також моло-, молочку і інші продукти, яйця.
Е, так, і мед навіть. Ми за, взагалі за захист тварин, щоб, е, тварини не були ніяк задіяні в нашому житті.
Дуже цікаво, а скільки зараз у вас таких точок?
Е, зараз три.
Три. А де ще дві знаходяться?
Е, на Подолі і в центрі біля, на Бульварно-Кудрявській.
А, ну тобто всі київські такі, в прохідних місцях, я так розумію, так само.
Так, так. Так, так.
А чому хочете продати ось цю точку?
Тому що ми хочемо більше, м, розвивати Подол. Там, е, в нас є така вже локація, де можна посидіти, скуштувати наші бургери, там є столики. Хочемо вкласти туди більше коштів, зменшити навантаження на нас.
Я одразу запитаю, чи має бути власник веганом, якщо він купує такий бізнес?
Не обов'язково, але краще, щоб людина далі розвивала веганську тему з іншою назвою, тому що ми продаємо, е, тільки місце з нашими вже клієнтами, які сюди приходять постійно. Але краще, щоб це було веганство, веганська точка, тому що тут є багато клієнтів, кожного дня бу-, будуть робити вже касу і не потрібно придумувати щось нове.
Давайте оглянемо трошки взагалі, що тут є. От я бачу саму точку, а також бачу холодильник, що там стоїть.
Давай. Так, так. Там веганські продукти вже готові, там, наприклад, салати, лимонади, всякі веганські снеки.
Тут ми також бачимо столики, можна трошечки присісти, якщо замовляєте каву або щось такого плану.
Так. Мо-, можна ще й розширити і з тієї сторони поставити ще столики.
Ага. Який най-такий популярніший у вас взагалі продукт? Якщо людина от планує тут відкриватися, вона приблизно має аналізувати, що люди тут беруть.
Веганські бургери і веганський фалафель.
Угу.
Це в піті або в лаваші. Є ще веганські сосиски теж. А взагалі,
Тобто фактично все є. <laughs> Все, що на звичайних точках є, все є тут.
ну, так. І локшина, веганська шуба, веганське олів'є, навіть веганські пельмені.
Нічого собі, тобто це не про шаурму тільки, там, як інші точки от стоять, просто шаурма, ну, фалафель, там, кебаб, а тут прям ціле меню, можна сказати.
Да. Так, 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 так. Так. Да, у нас дуже велике меню. При бажанні та людина, яка придбає, вона може зменшити асортимент або навпаки збільшити. Уже є вже готова концепція. Плюс ми виготовляємо цю продукцію і ми можемо її надалі постачати, щоб людина не, не думала, що їй робити.
Ага, тобто, тобто з вами фактично навіть можна співпрацювати, ви продаєте не тільки сам бізнес, а ще й продаєте також рецепти цього всього, як це готувати або брати у вас фактично.
Так, так. Е, е, так, так, звичайно. Тобто ми покажемо, е, навчимо і, будь ласка, працюйте.
Угу.
Тут є де розвиватись, тут Олімпійська, центр і багато дуже приємних, е, людей, які хочуть щось смачненького. Не
Це правда. Подивіться, який трафік. Просто от ми вже стоїмо скільки, зараз люди на світлофорі зупинилися, але до цього тут прямо просто ходять і ходять.
Так.
І прямо на прохідному місці стоїть е, такий бізнес. По працівниках, скільки тут е, потрібно працівників? Фактично одного на точку в день буде достатньо, чи потрібно два, можливо, всередині?
Е, ну, в нас працює один працівник, е, краще два. Одного вистачає на вісімдесят відсотків, так скажемо.
Ага.
Тобто трішки бувають в обід черги і, е, буває, е, що не встигає.
Скільки ціна такого бізнесу зараз у вас стоїть?
Е, ми продаємо за двісті п'ятдесят тисяч гривень. Це доволі, це вже з цією купавою повністю все, що тут є, це, це наше і стане <laughs> ваше. Ця локація тридцять тисяч чистими вже чистого прибутку гривень дає в місяць. Максимально тут було п'ятдесят п'ять чистими в місяць.
Ого, а в який це сезон був?
Е, це весна і осінь, і це було, ну, до війни. Напевно, зменшився трафік офісів. Людей то багато, але якраз ті, що працюють в офісах, тут, мені здається, трішки менше стало.
А які, якщо не секрет, яка виручка в цілому бізнесу? Чистими ми почули?
Середня каса тут десять тисяч в день, триста тисяч виходить.
Угу. Десь так. Зрозуміло, тобто чистими тридцять, ой, десять відсотків, в принципі, можна забирати вже, якщо просто от поміняти назву, зберегти концепцію, щоб смачно далі було, але в цілому з цим можете допомогти ви, постачати навіть страви.
Е, так, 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 звичайно.
А персонал тут залишається, який працює, чи переїжджає?
Е, ну, частково є просто працівник, який працює тільки чотири дні на тиждень.
Угу.
Потрібно ще знайти хоча б одного, е, на зміну.
А яка оренда, також не запитав, цієї локації в місяць?
Е, двадцять п'ять тисяч гривень в місяць.
Ага. Я так розумію, що це насправді, ну, непогані умови. Це центр, це прохідна вулиця, немаленька зона, ну це не прям так малюсенький мав, тут і холодильничок стоїть, і столики, можна розширитися ще.
Е, так, так, так. Я хотів би ще розказати, чому краще займатися веганською продукцією. Я е, мав власні точки з хот-догами звичайними і з бургерами, і коли я перейшов повністю на веганство і почав робити веганську продукцію, то дуже багато людей, е, які просто готові більше платити за той самий продукт, той бургер чи фалафель. Дуже мала незаймана ніша, яку ще в Україні не вс-, не, не розвивають. І є багато клієнтів, гостей закладу, які кожного дня приходять. Навіть ті, хто вживають м'ясо, їм просто подобається Наші бургери, наш фалафель, наша локшина. Я б хотів би сказати, що веганство це тільки починається в Україні.
І тому люди фактично готові навіть приходити, там, якщо це не близько до них, умовно кажучи, вони все одно будуть приходити саме сюди, бо це веганський стрітфуд, і він оригінальніший і, можливо, навіть смачніший, типу, за традиційний, який є на кожному кроці буквально.
Ну, так, звичайно.
Я би, чесно кажучи, от хотів спробувати такий бургер зараз. Мені так цікаво, що ж це все-таки таке.
Так.
Я от ніколи такий не пробував бургер, і мені прям цікаво затестувати, щоб підписники теж бачили, як він виглядає.
Добре.
Дякую. Е, я думаю, що там за столиком можемо присісти.
Так, да.
Так, ну що ж, дружочки, давайте протестуємо. А я, до речі, не заплатив за бургер. А скільки він коштував? сто сорок п'ять гривень. сто сорок п'ять гривень коштує веганський бургер. Нагадую, це, ну, в виробництві це, напевно, складніше має бути, ніж звичайний бургер. При цьому ціна дуже навіть гарна. І подивіться, ну, я не бачу різниці, дійсно не бачу. З Макдональдсом, ось так я покажу вам. Дивимося сюди. Бачимо котлетку, сирочок, салатик, помідорчик, ну все, що треба, булочка виглядає апетитно. Пропоную спробувати його прямо зараз, щоб не затягувати цей прекрасний момент. Їмо. Ммм, м'якенький, соковитий. Котлета, от чесно, я ну, навіть не здогадався би, якби мені в Макдональдсі таку поклали або десь в O G Burger, я би не здогадався, що це не, що це веганська котлета, фактично. За такі гроші, ой, у мене серветка улетіла. Ну, мені здається, це клас. Швидко зробили, буквально десь дві хвилини почекали. Смачно, корисно, що головне. Я думаю, що це точно варте того, щоб прийти і спробувати. Це не реклама, я просто знайшов на OLX цей бізнес, прийшов, подивився, мені все сподобалося, ви голосуйте в коментарях.
Ну як, що скажете, чи треба купляти готові бізнеси на OLX чи ні? Особисто в мене думка така, при першому перегляді там кав'ярні, коли от до Богдана приїхав, мені здавалося, що напевно все ж таки ні. Тому що, ну, чисто як досвід, за сорок п'ять тисяч гривень помилитися, навчитися чомусь, ну, чому, в принципі, і не варіант. Варіант. Коли я побачив цей геніальний причеп на другому фрагменті, там, де можна все смажити, в'ялити і так далі, отут я вже задумався, тому що якщо ви дійсно вмієте готувати, або хоча б є бажання навчитися цьому, ну, має ж бути смачно все ж таки, то це дійсно виглядає як щось дуже класне, тому що, блін, дві триста ви отримуєте реально готовий, ну, от причеп, який можна кудись повести, зробити собі логотип, соцмережі і запросити хоча б на початку друзів. Мені здається, виручка, особливо там в гарячий літній, в гарячий зимовий сезон, коли на ВДНХ є якісь там е, ці фестивалі, ярмарки, така штука точно має зайти. А от з третім бізнесом в мене прям реально вийшов меч. Мені, чесно, засмакував той самий бургер, навіть коли монтую зараз це відео, там, де я його їм, захотілося замовити дуже сильно доставку. Готовий мав, готові рецепти, готове обладнання, готові клієнти, які постійно підходили до нас, поки ми там знімали.
Навіть працівник, наскільки я розумію, може залишитися на точці, ну, за словами власника. Це найбільш підготовлений бізнес для старту, наскільки мені здається, тому що, як мінімум, ми з вами там дійсно бачили клієнтів. Спробуйте мені довести зворотнє в коментарях, і також, до речі, це відео було створено для тих, хто хоче зараз закривати свій бізнес і не знає, чи можна його продати. Якщо чесно розповісти, чому продаєте, які були цифри прибутки і які є нюанси, у вас точно буде шанс передати комусь в гарні руки ваш бізнес. І пам'ятайте, і кожен фініш – це по суті старт. Нехай у вас все буде добре.